Мені подобається, як у нас Денді Run, але у нас один heal, в якого один trinket і одне хп. І ми стяган. І у мене 2 хп. Залетіла. Ох, буде весело, коли він до нас прийде на рівень. Ого. Токсично. Ого, світло є, дякую. Губ. О. Щось мені здається, що це була трата. Пластирі. ГГ. Ой, він сюди йде. Да. Давай ні. Давай не будем. Якщо чесно, я на секунду подумала, що у нас Денді Бобет, бо була музичка така новорічна. Ну я не хочу закривати. Він начебто ще й чує, коли машини дороблюють.
5 minutes later.
От якби було більше людей, це була б ідеальна катка, бо у нас коні і просто Денді. Хтось би його відволікав і все. Він що, сюди йде? Давай наліво. Не хочеш завернути? Ну, від нього не важко втекти. Тут вже просто питання бажання. Так, я вихід наче бачу. Оце вихід? Так. Ну, Денді ще більш-менш, мене Бобет більше лякає. Якраз біля ліфту залишиться останнє. Блін, він тут ходить, прийдеться чекати. Ну, нормально, чи карта пощастила така загромаджена. І давай назад одразу. Ой, молодець. Ти ж назад ідеш? Ти завертаєш. Привіт. Давай не надо сюди, давай туди, наліво, наліво, наліво. Ну що ж ти робиш таке? О, ти ще й тупік. Давай назад, розвертайся, давай. От молодець.
Так, Денді. Це що за ігри? Що, додому хочеш? Ну не можна, ти не слухняний. Ти що, вже повернувся? Усміхається. А я не буду купувати все одно. Ні. Давай, давай будемо. Давай ще раз. Перше завдання на сьогодні — закрити спраута. Ну от вони ж спеціально підвели до мене. Як це ще назвати? Потопильник. Я з руснею більше грати не буду, я краще соло піду. І Пепу! Тут Пепу! Мене зараз Шелі покромсає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Мама! Мама! Я зараз помру. Я зараз помру. Всі. Я сподіваюся, вам подобається цей атракціон Happy House у виконанні мене. Я почала грати 19 днів тому, і мені лишився тільки нещасний Денді і купити спраута нарешті. Ух, як зараз покатаємо, як зараз всі помруть на першому поверсі. Боже, я забула. Боже, що я жму? Я забула, що в мене є emote. Не грала оце пару днів все скіл. Лохся. Оце як пограла зі спраутом в інших катках, вже все. Касети не піднімаємо. Машини страшно чинить, бо Денді прибіжить, і в мене досі від бабет страшно піднімати речі. А чо, ну, макаронний і Тіша тут? Нормальні. Взагалі круті чуваки. Дістракти, ух. Астро дістракт. Астро вперед. Не, ну правильно, звісно, вони тут стояли, ну Астро соло. Астро дістрактор просто. Мені подобається, як ця Поппі більша про, ніж наш губ.
У мене щось таке дивне відчуття, що Губ не знає, що він робить. Дістрактить common твістедів так, щоб у тебе не було стаміни, оце треба skill. В зворотню сторону, але це треба skill. Ух ти що, вогонь! От вогонь, Губ. Ох, Губ з книжкою. Ой, найкращий дістрактор. Ну, це базовий набір. Трінкетів. Ви серйозно? У нас ноль. Нахіра? Боже.
Боже, яке кончене!
Одні емоції, одні емоції. Губ не може дістрактити мейнів, але Роджер просто соло. Ну, тільки сказала за Роджера. Окей. Що ви дивитесь на мене? Мені страшно. Іу. 5 метрів дистанція мінімум. О. Ох, важко з вами. О, ще одна медичка. Да почнеться срач. Де ще? Де машина? Да, скажіть мені, що Тіша забрала медичку і зараз вона суїцидниця. Гаразд, дякую. Заспокоїли. Я не хочу тут стояти. Але мене ніхто не питає, тому я буду. Класно. Це хто такий геній? Ну, що я можу вам сказати? Я нічого не можу вам сказати. Ну, спитайте в Тіші. Не знаю. Може, вона вам щось скаже. І ладно, якби Тіша дістрактила, але це робить лише Губ. Може, а, все. Ну, знаєте, можна було б писати, типу, йти в ліфт, всяке таке. Ну, це так, просто кажу. Я вже стільки у цю гру пограла, мене лякає тільки Скрепс. <laughs> Скрепс страшніше за мейнів. Іди сюди, дай. О. Ок. Ну, Тіша дістрактить. Жадність мене погубить.
А от питання, що тут таке відбувається, що нема стаміни? Тіша. А ну забирай. Давай, отрабатуй. Та ну буквально. Я грала за Тішу, вона всіх може дістрактить, якщо є скіл. Вона просто стоїть, ховається. У тебе 3 хп, алло, у тебе медичка була, перестань. Де Космо? Ясно. Якщо я дочиня і він сюди не приходить, я просто забираю собі, мені пофіг. Коротше, все, тут русня лишилась, чат закриваємо. Йо-моє. Це на Ві схоже. Я не думаю, що вони це переживуть, ну от чесно. Вони просто сидять на спавні всі. Ну, тут всі машини в коридорах, і одна отут, і одна отам, і все. Вони просто, ну, їм занадто сикотно, вони зараз на спавні будуть стояти і там і помруть. Ну, мені так-то без різниці, на який поверх я дійду, бо мені просто треба гроші накопичувати. Боже. Це був скрімер. Я у справжніх хоррор-іграх так не боюся, як у Dandy's World. Ну, це можна було зрозуміти. Реклама Тему. Ой, вибач, я більше так не буду казати. Що вони таке зробили, що вона на них через всю карту побігла? Боже, я просто звуку злякалась. Реально, Бокстон зараз страшніший, ніж Ві. Ві хоча б чути. Бокстон просто якась коробочка, на якого не звертають увагу. О, вони майже дочинили хоча б оцю. Якщо Бокстон перестане мене кошмарить, то я зараз закінчу. Це що? Це хто? Це хто так побіг? Ні, реально, що це було? Це було схоже на Глістона, коли він, ну, печальний. Спочатку я подумала, що це Шеллі, але якось занадто швидко. Тобто воно... Це що було? Що це було? Ну, це не могла бути Флаттер, там щось такого біжевого кольору. Це Флаттер реально було? Боже, я злякалась.